Сьогодні ми знімаємо бомж тревел, але, чесно кажучи, він не зовсім бомж тревел, бо якби я знав, що Норвегія настільки дорога країна, то я б не посмілився б взагалі називати свій блог бомжом. Ми сьогодні з вами їдемо в Осло, і в цьому відео я покажу вам, як тут не померти, не збідніти, не збанкрутіти, в той самий час залишитись на плаву, промотивувати своє подальше життя, ну і, власне кажучи, і так далі і тому подібне. Я думаю, вам цей блог сподобається. Поїхали! Ну що, мої бомженята, ми в Осло. Будемо зараз вивчати місто, будемо старатись дешево поїсти. І вважається, що це одна з найдорожчих столиць в Європі. Може, через те, що в Швейцарії офіційно то столиці немає. Можливо, по цій причині, можливо, ні. Що відразу можна сказати, це те, що коли ви збираєтесь і плануєте свою поїздку в Осло, пам'ятайте, що в Осло не один аеропорт. Ми прилетіли в аеропорт Торп, який знаходиться за сто двадцять кілометрів від Осло, і добратися з нього до самого Осло коштує немаленьких коштів, а саме там двадцять шість євро. Центральний великий аеропорт знаходиться за двадцять хвилин поїздом від центральної станції, на якій ми, до речі, знаходимося в Осло. Тому е, плануйте мудро свою поїздочку, підпишіться на мій бомж тревел.